Это последствия санкционного давления на нас или нет?
В том числе, конечно.
15 тысяч. Очень мало. На одно лекарство уходит только 2,5.
В марте 24 года за кого будете голосовать?
За Путина.
Почему? Что он сделал?
Потому что он поднял Россию.
Что у вас тут пенсия 13 тысяч, это поднял?
Что? Ну и что? Ну, пенсию не поднял, <laughs> но Россию поднял, да.
Пенсии не поднял, но Россию поднял.
Да.
Мрачные прогнозы относительно перспектив российской экономики, которые звучали еще в начале весны, не сбылись.
Ничего из того, что нам наш противник предрекал, не произошло.
Да мне плевать на эти санкции.
Несмотря на определенные издержки, вот я думаю, что прошлый год пошел только на пользу с учетом того, что мы стали гораздо более суверенными и самостоятельными в сфере экономики.
Доступность к сельхозтехнике, к запчастям снизилась. Да. У нас выросли стоимость средств защиты растений, у нас выросла стоимость ветпрепаратов, действующие вещества.
А правда, что мы вот яйца, инкубационные яйца, чтобы рождалась новая курочка и новый петушок.
ДВ. мы не делаем, И этот фактор,
мы это все закупаем только за границей.
Тоже, да, этот фактор.
Ну это как с семенным фондом у нас.
Более того, оборудование само на птицефабрике тоже зарубежное. Соответственно, упаковочные линии тоже зарубежные. То есть, понимаете, у нас, если мы посмотрим вообще всю систему, у нас очень существенная импортная составляющая по всей цепочке. Опять же, логистика подорожала, безусловно, да. С доставкой нету проблем. Вот там все в порядке, иначе бы у нас вся отрасль легла.
Вы могли такое предположить?
Да.
Вот такой резкий скачок.
Мы уже 5 лет об этом говорили, более того.
В смысле,
это совершенно просчитываемая ситуация, да. Просто она взорвалась, вот никто не знал, когда взорвется, проще говоря. Да. У нас за последние 7 лет закрылось более 67 яичных птицефабрик.
Я вам говорю, что коров все меньше, сырные и молочные предприятия закрываются. И так будет до того момента, пока мы опять не начнем кричать, что делать. С молоком легче. Его заменила пальма. И на всех прилавках мы видим пальму через Меркурий, через все эти, что положено, маркировка и так далее. Все лежит. Но с яйцом так не получается. Яйцо заменить невозможно на какое-то искусственное.
Зараз поговоримо про Херсонщину. Валерій Прозапас, капітан Збройних сил України, вже з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Валерію.
Героям слава, радий вас чути.
Пане капітане, я додам для наших глядачів, що пан Валерій з нами на телефонному зв'язку. Будемо мати, на жаль, таку скупішу картинку, але вже як є. Ну і давайте почнемо із Херсонського напрямку. Яка там зараз ситуація, як минула остання доба? Бачимо, що по місту нещадно гатять і вночі, і досі мусять надзвичайники наслідки оцих всіх руйнувань розбирати.
Ну, тут вже ситуація кілька місяців, можна сказати, одна і така сама. Збройні сили України тримають на вогневому впливі окупаційну армію. Вона, відповідно, відповідає не тільки по передньому краю <clears throat> сил Збройних України, але і по мирним містам та селищам. Звичайно, найпомітніші атаки на Херсон, тому що це велике обласне місто, але обстріли проходять вздовж всієї смуги Херсонської області під впливом і кабів, і РСЗО, і ствольної артилерії, окупаційної армії, невеличкі селища і містечка Херсонщини. Я думаю, що таким чином росіяни намагаються стримати можливості Збройних сил, а також демотивувати населення, щоб воно якнайшвидше погоджувалося на ті умови, які зараз, ми чуєте, починають просувати і російська офіційна влада, і деякі українські в лапках відомі колишні радники, які теж просувають тепер цю ідею, що нам треба миритись. І оця замирення на крові – це є мета Путіна.
Пане Валерію, яка зараз ситуація на лівому березі? Там ми читаємо про те, що окупанти, це звіт Інституту дослідження війни, про те, що окупанти використовують навіть хімічну зброю в районі Кринок з тим, щоб все-таки змусити нас залишити Збройні Сили України оцей невеличкий плацдарм.
Ну, давайте деталізувати не буду, оскільки не маю на це права. А от щодо застосування хімічних скидів, то я дивуюсь, чому тільки зараз це помічено. Тому що ще наприкінці минулого року, коли ми стояли на Авдіївському напрямку, там уже були випадки, коли проти передових позицій Збройних сил використовувався саме такий боєприпас. Тому для нас це не секрет, не відкриття. Вже давно всі підрозділи, які безпосередньо беруть участь у бойових зіткненнях, забезпечені відповідними засобами захисту. <clears throat> Тому в цьому плані дивуватися немає чому. Росіяни будуть робити буквально все, що можливо для того, щоб збити, взагалі відбити бажання деокупувати наші території.
Ми сьогодні вранці спілкувалися із міським головою Нової Каховки, і він розповідав, що навіть там на околицях громади, вже ближче до Кринок, місцеві мешканці нарікали на те, що відчувають якусь таку певну пекучість в очах. Очевидно, це є наслідки дії цих хімічних речовин, цих речовин, які містяться в гранатах К-51, які скидають з безпілотників. Добре, що ваші хлопці, що ви забезпечені усім тим, що дозволяє спокійно працювати і не шкодить здоров'ю. Скажіть, будь ласка, загалом, як росіяни зараз поводяться на лівому березі, в тих краях, де ви перебуваєте, наскільки активними, наскільки частими є штурми, атаки, наскільки вони нахабно поводяться?
Ну, знов таки, деталізувати я не буду, хочу тільки підкреслити, що бойові дії не припиняються на жодну добу, тут і вдень, і вночі постійно, так перманентно росіяни намагаються робити такі невеличкі контратакувальні дії, але загалом, от якщо ви подивитесь на Deep State, це відкрита інформація, то звичайно, що глибина їхньої оборони досить потужна, тому я закликаю і всіх не очікувати якихось проривних новин найближчим часом, тому що війна, очевидно, вже затягнулася, і нам треба і самим перегруповуватися, накопичувати матеріальні і збройні ресурси для того, щоб здолати ті укріплення, які захищаються застарілими, але в цих умовах ефективними засобами окупаційної армії.
А вони зводять на лівому березі зараз, от фактично зараз, в грудні, якісь нові додаткові фортифікаційні споруди, щось, якісь укріплення, готуючись затриматись там надовше?
Ну, їхня лінія укріплень досить серйозна. Це, я не відкриваю військової таємниці, та й самі росіяни це показують. Взагалі я завжди казав, навіть в минулорічних ефірах, і в тому числі вашому телеканалу, що російська армія має таку неприємну <clears throat> традицію підсилюватися саме під час бойових дій. І вони показують, що вони досить серйозна сила, що не треба нехтувати їхніми спроможностями, не дивлячись на те, що це абсолютно несправедлива загарбницька і хижацька з їхнього боку війна, що у них немає вже такого потенціалу військового.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.